Демони викрадають людей, забираючи їх до пекла. Діва Марія, одягнена в протигаз, тримає на руках немовля, а могутній Кінг-Конг збиває ворожі шахеди. Всі ці образи можна побачити в роботах відомого одеського художника Олександра Дрьомова. Його виставка «Протистояння» відкрилася в арт-просторі «Юніон» 3 травня.
Первые мои работы были в родительской квартире, на обоях, на титульных листах книг, если ты такое застал. Ну, то есть это еще я себя не помню, но я потом, когда немножко подрастал, я видел свои творения там где-то на стенах, в книгах. Ну, то есть все, что мне под руку попадалось, я все разрисовывал.
Художник використовує традиційні іконописні техніки, щоб зобразити війни, екологічні катастрофи та соціальну нерівність.
Оце, наприклад, робота, яка дуже точно висловлює ставлення до релігії, що релігія взагалі як зборник якихось знаків, як конфесія, як церква, як зборник яких предметів, об'єктів, це не справжня релігія, це мусор.
Прихильники сучасного мистецтва кажуть, картини автора змушують переосмислити цінності та задуматись про майбутнє.
Кожен персонаж несе свій якийсь символ особистий, да? Як типу ягнятки якісь безпомічні, да? І там якась армія чортів, там, і те, що намагаються закрити, да, рота багатьом людям або відрізати язика, теж як символ. І все це як алегорія на те, що в нас зараз відбувається.
Загалом в рамках експозиції представлено 15 картин. Всі вони також продаються. Подивитися виставку «Протистояння» Олександра Дрьомова можна буде впродовж місяця. Вона триватиме до 2 червня. Ксенія Кулашкіна, Олександр Бончев, Олег Шпак, Перший міський.